Я знайшов круте місце для вас, де ви можете круто провести час з близькими, друзями та всією родиною. В торгівельному центрі Май на третьому поверсі знаходиться розважальний центр, який називається Level. Реально круте місце, де різні всякі атракціони, автомати. Система працює так: ви приходите, купуєте за 300 корон карту. На цій карті буде 20 поінтів. Кожен із цих автоматів коштує 1, 2, 3 чи 5 поінтів. По ціні 300 крон коштує 24 поінти. Якщо ви хочете проводити час, то постійно цю картку треба допоповнювати, але це круто, реально. В кожному із автоматів можна виграти ось такі квиточки. Ці квиточки потім ви зможете обміняти на що завгодно. Якісь корисні речі, навіть отакий автомобіль, там всякі подарунки, іграшки, карточки і щось подібне ось таке, і навіть якісь там електронні речі. Свій час ми з друзями провели дуже круто. Пограли в різні ігри, я вибив кучу тих квиточків, нічого не міняв, залишив на потім. До речі, згадав наше дитинство, коли це було в минулому. Але на цьому наші розваги не закінчилися. Ми піднялися на другий поверх, де виявилися більш дорослі ігри. Це були настольний футбол, це був більярд. Навіть є зона, де можна пограти в міні-гольф. До речі, від цього я просто шокований був. До речі, мені дуже сподобалося, що там для всіх категорій населення є відпочинок. Навіть караоке, якщо ви якийсь скуф, ви добре можете там провести час і пограти в славнозвісний дартс. До речі, дартс мені подобається. Якщо хочете, можемо сходити. Тому якось так, ребятки, всім успіху, всім пока.